Сьогодні я приступив до роботи за рішенням суду, яке було оголошено вчора о 20-й годині, приступити до виконання обов'язків негайно. І на сьогодні я вам хочу сказати, що вже було проведено дві наради по вивченню ситуації в місті, технологічної, техногенної і взагалі. Що б хотілося б сказати? Майже 8 місяців тривала судова справа по відміні рішення сесії, яка була проведена не за законом, не за правилами юридичними, на тлі революційних подій або інших зацікавлених осіб, які організували це. Я не хочу не обіжатися ні на кого, людина мирна, і подав до суду. Подав до суду, щоб суд дійсно розібрався в тій ситуації, яка спричинила ці події. Ви знаєте прекрасно, не буду щось видумувати. Ви знаєте, як приводилися депутати в той час на сесію, коли зібралися на сесію, яку не було об'явлено міським головою і не секретарем, 26 чоловік, а потім добиралися 2,5 часа людьми, які були навіть з автоматами і телефонні погрози депутатам, щоб з'явилися і проголосували. І всі знаєте, тому що ви грамотні журналісти, і знаєте, що не можна показувати, це таємне голосування, навіть якщо б сесія зібралася правильно. Але не буду аналізувати, це проаналізував суд, було допитано купа депутатів, свідків і так далі про ці речі. І вчора було прийнято остаточне рішення. Попередній суд відбувся 3 вересня, на якому було об'явлено, що остаточне рішення буде 25 жовтня. Я Досяг того, що суд справедливо виніс це рішення, і не вважаю себе винуватий в чомусь. Абсолютно. І претензії деяких депутатів до мене, відношення до партійної лінії або щось інше не було доречно абсолютно. Для того, щоб піднімати питання зняття міського голови, якого обрало біля 18 тисяч чоловік в ужгородці, 33%, весомі причини повинні бути. Навіть обговорення. Ну, сталося, як сталося. Я хотів би сказати, що весь цей час я дійсно переживав, дивився за діяльністю в місті. І на сьогодні хочу сказати, що ми знаємо всі, згідно законодавства, що за рік до виборів в жовтні слідуючого року ніякі вибори не проводяться ні в одному районі по законодавству. Значить, триматися за цю посаду абсолютно недоречно, але якщо робити було, треба робити було всім уходити. Якщо відверто, ми ж всі розумні, і приходити зовсім новим людям. Зараз вже пізно. Тому треба працювати, доробити, зробити так, щоб зиму нормально пережили, щоб тепло було в оселях, щоб наші дитячі заклади працювали і багато-багато чого іншого, що дійсно відноситься до життєдіяльності міста.